Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми даємо тільки практичні поради, розбираємо реальні кейси, розказуємо, як зберегти гроші, як отримати в повному обсязі гроші від там страхових компаній, винуватців Д Т П, відповідальних за залиття, пожежі. Нижче є наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них, і там є телефон. Якщо у вас є якісь вже питання, можете звертатись. До речі, там всі месенджери підключені, Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам зручніше. Пишіть, відповімо максимально швидко, і ви отримаєте максимально корисну і повну інформацію по вашій події. Сьогодні хотів з вами поговорити про регреси. Дуже часто так відбувається, що людина там потрапила у дорожньо-транспортну пригоду, а потім бах, і лист такий щастя від страхової компанії, що ти маєш повернути гроші, які ми е, сплатили. Тому е, інформація ця, вона, ну, в принципі, дуже корисна, дуже багато людей, е, які укладають ці договори страхування, потрапляють у ці ситуації. То у нас статистика приблизно така, що відсотків тридцять-сорок е, е, страхувальників, вони стикаються з проблемами регресу. Підписуйтесь на канал, ця інформація, вона залишиться у вас назавжди, і ви завжди будете знати, якщо щось, не дай Бог, буде, куди звернутись і де подивитись. А якщо вже у вас є така проблема, то пишіть нам на номер, який ми вказали, пишіть у месенджери або телефонуйте, і ми допоможемо вам. Тепер щодо регресів, що я хотів вам розказати. У нас е, найбільша кількість регресів, вона приходить по договорам обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це так звана автоцивілка. Там е, є в нас два варіанти таких. Перший варіант – це регреси, які, в принципі, можна відбивати, і страхові компанії їх полюбляють, їх так називають регреси на дурака. Тобто цей регрес відправляють із серії, ну, як клієнт на нього прореагує. Буде він якось домовлятись, не домовлятись. Тут така ідея, от, ну, психологічна боротьба більше. Які це регреси? Це регрес, коли е, страхувальник прострочив повідомлення своєї страхової компанії у триденний термін після настання дорожньо-транспортної пригоди. Якщо взяти в загальному обсягу, це приблизно там сімдесят відсотків від всіх регресів, які заявляються клієнтам. У проєкті нового закону по а про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності цей же момент він виключений. Коли закон приймуть, якщо там не буде ніяких сюрпризів, то цього не буде. Але на сьогоднішній день це дуже активна така практика. І можна чи не можна відбити? Отакі регреси можна відбити. Судова практика у нас побудована таким чином, що якщо е, на місці подію оформлювала поліція, В подальшому суд е, ухвалив відповідне рішення і притягував до адміністративної відповідальності винуватця Д Т П, і після цього ще страхова компанія здійснила виплату страхового відшкодування, то вважається е, те, що страховик повністю з'ясував всі причини, обставини настання страхової події. Відповідно, якщо це відбулось, то ну, за що наказувати клієнта? Якщо компанія заявляє такий регрес, то в судовому порядку можна і потрібно захищатись і відбивати цей регрес. З європротоколами ситуація така, тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут наскільки класно відпрацює юрист. Тому що є справи, які програються. Але це розумний ризик, і на нього також є доцільність йти. Щодо інших регресів, ну, давайте будемо брати знову ж таки більш ходові. Перше, це коли водій знаходився у нетверезому або у наркотичному сп'янінні, або відмовився просто від проходження перевірки на стан сп'яніння. Друге, це коли водій залишив місце Д Т П. Ну і третє, так, з певними умовами, це коли технічний стан автомобіля не відповідав там заявленим стандартам, як того вимагають правила дорожнього руху. Якщо це отакі регреси, ну тут ситуація гірша. До речі, шокують мене юристи, які кажуть, давайте ми там щось будемо боротись, туди-сюди, щось будемо доказувати. Нічого вирішити по таких регресах, в принципі, не можна. І через це тут гарний шлях – це реструктуризація. Треба домовлятися зі страховою компанією, як це працює. Або вони дають розстрочку, або вони дають дисконт. Або якщо добре прокрутитись, це буде розстрочка і дисконт. Які розміри дисконту? Це ну, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків дисконт можна брати. Є така ситуація, що компанії певні не йдуть на погодження якихось розстрочок. Як з цим працювати? Можна тоді йти на судовий процес, вийти на рішення суду, щоб не потрапляти там в якісь арешти, звернутися до суду і вирішити питання там через додаткове рішення про те, ну, яким способом виконувати рішення суду. Тобто суд сам визначить спосіб виконання свого рішення у розстрочку. І цей аргумент, знову ж таки, можна використовувати в перемовинах. От ми дуже активно працюємо з компаніями, намагаємось досудово врегульовувати всі ці претензії. Якщо грамотно підходити, то це економить для клієнтів, там от по періоду взяти по місяцю, це сотні тисяч гривень. Через це, якщо ви стикнулися з такою проблемою, головне, не тягніть, не затягуйте цю історію, тому що хтось там Отримав позов від страхової компанії, а там в п'ятнадцятиденний термін треба подати відзив. А він вже приходить до нас, там три місяці вже пройшло. Звичайно, що ми процесуально вже будемо програвати. Тому є проблема, відразу йдіть до юристів. Отам внизу телефон, або на месенджери пишіть, або телефонуйте. Сподіваюся, що інформація ця була корисна для вас. Поділіться посиланням на наш канал. Ну, оскільки тут дуже багато інфи ми даємо, як оці розрулювати всі проблемні ситуації, як не прогадати, як не втратити гроші от у відносинах зі страховими компаніями. Тому залишайтесь з нами, дивіться інші ролики. Був радий вас бачити. Всім пока.